Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Денисе, ну я б хотів з чого почати. Ще в 20-х числах червня, так, минулого місяця в українському МЗС повідомили, що Росія збирається вийти з зернової угоди. Вчора стало відомо, що так само росіяни заблокували 29 суден, які мали експортувати, власне, так, українське збіжжя, заблокували в турецьких територіальних водах. Власне, чи вбачаєте ви в цьому от початок реалізації цього сценарію зі зриву зернової угоди, чи означає це, що на ній можна, не знаю, ставити хрест?
Ви знаєте, якщо аналізувати всі дії Росії, то по факту можна було хрест ставити ще з листопада 2022 року, тому що по контексту роботи ми мали там 3 місяці ефективної роботи, коли з серпня 2022 року, з 1 серпня до кінця жовтня, дійсно експорт здійснювався досить таки стало, відгрузка йшла по 5-6 кораблів щодня. А як на вхід, так і на вихід була реєстрація кораблів в рамках інспекції, яка працює в Босфорі. І, в принципі, це давало можливість світу вчасно отримувати продовольство, гарантувати продовольчу безпеку Україні, натомість отримувати валютну виручку, яка дуже важлива в період війни, підтримки економіки країни, для того, щоб ці кошти також вкладати в оборону країни, підтримувати Збройні сили. Але ж фактично з листопада місяця ми ставали заручниками різних таких дій Росії, які мали різні конспірологічні їхні заяви, чому вони будуть виходити. То нібито через те, що Україна здійснила атаку на Севастополь, то через те, що в них поганий настрій, то через те, що Україна аж занадто багато експортує в Європу, а не до Африки. Тому знаходилося різноманітна кількість причин. Власне, це відбувається по сьогоднішній день і в контексті того, що до 18 липня у нас продовжена була зернова ініціатива. Чим ближче до цієї дати, тим активніше Росія продовжує наполягати на певних умовах, які намагається для себе виторгувати в рамках зернової ініціативи. Тому насправді, як буде розвиватися дипломатична робота наших партнерів, маю на увазі Туреччини і Організацію Об'єднаних Націй в контексті продовження зернової ініціативи, зараз дуже важко прогнозувати, чи вдасться саме після 18 липня продовжити в такому самому режимі, тобто на 120 днів в рамках Стамбульської угоди. Не виключаємо такої можливості, що протягом липня-серпня, через те, що Росія дійсно створює дуже велику кількість перешкод, зернова ініціатива не буде працювати. Але надалі ми повинні розуміти, що світ дуже залежний від продовольства, яке йде з України. Є заява Організації Об'єднаних Націй, які фактично вже зараз говорять про те, що невчасне постачання української продукції призведе до росту цін, а отже неможливості бідних країн вчасно закуповувати і, відповідно, надавати на споживання людям, що буде посилювати процес голоду в цих країнах. Тому, знову ж таки, велике сподівання на наших партнерів Туреччини, Організації Об'єднаних Націй, тому що вони взяли на себе цю ініціативу, вони виступили ініціаторами цього продовольчого такого перемовного процесу. І дійсно в Туреччині вдалося багато чого досягнути. Тому сподіваємось, все ж таки порти Великої Одеси будуть працювати надалі. Але це таке, знаєте, глобальне питання в рамках Стамбульської угоди. Тут потрібно дивитися в рамках взагалі безпеки проходження кораблів в Чорному морі, і світ має бути більш якийсь жорсткіше ставитися до позиції Росії, не торгуватися з нею. Це так, знаєте, як було з війною. Вони чекали, дивились, потім побачили, що Росія не має відступати, почали поступово давати Україні зброю. Так само має бути з позиції безпеки в Чорному морі. Ви бачите, що Росія не готова йти на компроміси, Росія не готова домовлятися. Посильте Збройні сили України, надайте озброєння, яке можна було б застосовувати на дальніх відстані, дайте озброєння, яке Україна могла б використовувати на воді, дайте забезпечення, можливо, військових конвоїв тих комерційних кораблів, які могли б здійснювати проходження Чорним морем, і тоді б світ би торгував би, ми були б не заручником цієї країни-терориста, агресора, яка фактично шантажує весь світ.
Пане Денисе, ну а от для України які це буде мати наслідки? От якщо ми вже почали говорити так і озвучили оцю історію, про яку Нацбанк сказав про тиск на гривню, так, про можливий там обвал певний курсу. Ну наскільки, скажімо, може бути от власне це здешевшення гривні, так, і ну які ще наслідки може мати це для нас, як для країни?
Так, ми повинні розуміти, що дійсно в умовах війни загальний аграрний експорт є ключовим експортним потенціалом України. За 22 рік від цього експорту 70% це була аграрна продукція. Відповідно від того, що ми експортуємо, валютна виручка надходить до України і має можливості дійсно підтримувати гривню. Якщо обмежиться можливість здійснювати повноцінно експорт як через Чорне море, так і через коридори солідарності, однозначно це вплине на, скажімо так, позицію гривні по відношенню до долара. А не виключаю, що це навіть похитнути може в межах там однієї гривні, тобто гривня здешевшає по відношенню до долара. Але ми все ж таки дуже багато зараз працюємо над тим, щоб цього не відбулося в контексті роботи коридорів солідарності, експортні наші шляхи через малі порти Одеси, тобто через Дунай, сухопутні маршрути автомобілями через наших західних партнерів, транзитом до інших країн світу, і таким чином, щоб мати потенціал здійснювати експорт в межах 3-4 мільйонів, незалежності від того, чи буде працювати експорт через порти Великої Одеси. Тому, власне, якщо не буде труднощів з боку наших європейських партнерів, то я б не думаю, що нам доведеться хвилюватися щодо знецінення, ну, зменшення, кажуть, вартості гривні по відношенню до долара. Але якщо закриті будуть всі експортні шляхи, ми повернемося в ситуацію 22-го року, коли дійсно за там березень місяць, ми там квітень місяць 22-го року експортували тільки 300 тисяч тонн. Відповідно, самі розумієте, ніяких надходжень України не було, і тоді ми бачили це поступове швидке таке підняття курсу долара по відношенню до гривні.
Пане Денисе, ну а якщо, власне, Росія все ж таки виходить з зернової угоди, минулого місяця, ще на початку, десь в Мінагрополітики заявили, що є в них план Б на власне, от, на такий випадок. Чи вам про нього щось відомо, як цей план Б має, чи може, чи буде виглядати?
Ну, це, власне, в контексті того, що я сказав, це робота наших коридорів солідарності, тобто можливість залучення портів малих портів річкових через Дунай в напрямку Румунії, сухопутні маршрути через залізницю і автомобільними шляхами там до Румунії, до Польщі. Відповідно, таким чином збільшувати потокоспроможність нашого експортного потенціалу до їхньої інфраструктури, до їхніх портів. І це в цьому перспектива досить сильна, тому що за травень місяць вийшли рекордні можливості постачання продукції через порти Дунаю, порядка 3 мільйонів тонн. Це дуже такі великі об'єми, яких до цього не виконувалось. Тому якщо ми ставимо собі планку і далі розвивати маршрути річкові через Дунай, це є перспективна можливість. Для цього потрібно зробити кілька важливих завдань. І над цими завданнями сьогодні працює уряд країни, Мінагрополітики, Мінінфраструктури в контексті перемовин з Румунією. Що мається на увазі? Нам потрібно углибити гирло бистрого ріки Дунай для того, щоб туди могли заходити кораблі, які мають можливість перевозити значно більші вантажі, ніж там по 6-7 тисяч, щоб це вже були кораблі, які можуть перевозити більше 20 тисяч тонн. Це додатково посилить можливості експорту і не створюватиме додаткове навантаження, мається на увазі, щоб не створювалися логістичні корки, плюс це здешевшить логістику. Нам сьогодні потрібно думати в можливості, коли підуть баржі з портів річкових до порту Констанца в Румунії, щоб ми не заходили своїми баржами на їхні інфраструктури, чекали, поки ми вигрузимося на їхні елеватори, а робили вже перевалку з корабля на корабель, тобто рейдова перевалка, коли баржі будуть пересипати в великі кораблі збіжжя і відходити. Тобто це прискорить можливість і не буде створювати додаткове навантаження для наших східних партнерів, тому що в них так само жнива, вони так само збирають свою продукцію. Над цим, власне, уряд планує, працює, планує, і це є план Б. Ну і дуже важливо це те, що Україна вже там довгий період часу говорить про можливість здійснення страхування суден, які будуть працювати в Чорному морі. Тобто в бюджеті України передбачається більше 20 мільярдів гривень на підтримку тих суден, які гарантуватимуть безпеку проходження в територіальних водах України. Це якби теж показник того, що Україна як держава бере на себе зобов'язання і їх виконує не лише по експорту своєї продукції, щоб в світі була стабільність надходження продуктів харчування, а й гарантує в умовах війни, бере на себе ризики по страхуванню. Тому світ має також адекватно це оцінити і діяти. Нагадаю, нам ці дії дуже потрібні в контексті посилення санкцій і в контексті надання Україні озброєння для того, щоб відбивати ворога. Тільки через силу ворог буде розуміти певні моменти, з якими потрібно йому буде погоджуватися.
Пане Денисе, дякую дуже вам за роз'яснення.